Ідея проведення творчого вечора належить Юліану Яковині, голові обласної спілки кінематографістів. Він часто буваючи членом журі різних кінофестивалів, мав нагоду бачити роботи коломоянина. Тому і вирішив познайомити мешканців обласного центру із творчістю Василя Нагірного. каже митець, що з вибором не прогадав. З Паном Василем я познайомився, коли очолював журі одного з фестивалів гуцульських, і Василь представив. Свої фільми вони мені дуже сподобалися. Фільми глибокі, поетичні. І я запросив пана Василя до себе в, осередок, Івано в середок івано-франківський середок національної спілки кінематографістів України. Роботи прекрасні, бачите, духовні. Вони є надзвичайно такі широкі, об'ємні, створені з любов'ю. Провели захід у кіноклубі Маяк. Клуб ще доволі молоде формування його рік тому створили студенти. Головна мета популяризація українського кіномистецтва кожного тижня до кіноклубу запрошують цікавих людей. Цього разу вперше до обласного центру запросили коломаянина. Керівник кінооб'єднання Тарас Проць каже, що був здивований творчим доробком Василя Нагірного. гірного. Сьогоднішній вечір тр трошки нестандартний як для нашого кіноклубу, але ми е е ну як обома роками. За такі процеси, чому e, про тому, що e, ми дуже багато говоримо, що українське потрібно потрібно знати e, про свій край, патріотизм. А практично ну ніхто це не робить. І от сьогодні, знайшовши e, в гостях e, Василяна Гірного, практично це є перший крок. E, наступні кроки будуть в подальшому. E, ми будемо якби продовжувати цей процес і надіємося, що навіть у ці наші ну якби. Поштовхи будуть підхоплювати молодь і будуть також знімати фільми про край про наших відомих людей, які з цього краю. Тобто дійсно виховувати патріотизм наших жителів. Василь Нагірний на зустрічі продемонстрував три свої роботи. Серед них історична щоденник 1946 1946-го», пізнавальна карпатські тунелі та культурологічна гвіздець. Найбільше питань у присутніх викликав фільм саме про тунелі. Василь нагірний розповів гостям багато того. Що не змогло увійти до документальної стрічки, загалом спілкування із івано-франківцями Коломаянину сподобалося. Для автора приємно, коли є аудиторія, яка реагує бажано звичайно, коли позитивно. Контакт відчуваю, що він відбувся. Я вражений тим, що найперше що людей цікавить те, що я виніс на їхній суд. Це будь-якому авторові приємно. Я вважаю, що е, такі заходи не, не, один, не одиничні і ми, мабуть, будемо продовжувати працювати в подібному напрямку. Вже незабаром на Василя Нагірного чекає ще один творчий вечір у культурно-мистецькому центрі. Є. А вже наступного місяця Коломаянин матиме зустріч із молоддю обласного центру. Із Івано-Франківська, Богдан Малецький, Андрій Гарещук, Сергій Гурмак, програма подієнти.